Нельсон, давай вдіватися, гайда. Пошли, давай, на двір, гайда, пошли. От не любить вдіватися, хоч лопни. Іди сюди. Ну іди будемо вдіватися, там мороз на дворі. Що ти на мене дивишся? Давай вдіватися, пошли. Вправлятися надо, давай. Давай, сьогодні мороз на дворі такий бравий, гайда. Підеш на воздух трошки. Іди сюди. Не любить вдіватися він і все. От дивиться на мене, як на врага народа. Я ж тобі роблю лучше, щоб тобі було гарно. Чудо ти мале. Давай ножку. Давай. <laughs> Нельсон. Ти як кукла неваляшка. А що це в тебе таке? Де це ти обтерся так ловко? А? Нельсон. От не любить вдіватися, хоч лопни. Час тільки погуляєш на дворі, я потім тебе роздіну. Давай, пішли. Гайда. А у нас сьогодні ось така краса. Ось така краса. Туман. Сусідські петухи співають. Від радості, що мороз у нас є. Сьогодні, друзі, хочу вам розповісти, щось розповісти. Може, комусь буде корисна ця інформація. Сьогодні ми з чоловіком їздили в місто у справах і заїхали зробити страховий поліс на машину. Всі ж знають, що наша влада для нас зробила, щоб ми ще краще жили. Ми ж багаті всі, правда? І якщо ми, ну, наприклад, от їдемо ми в Одесу, так? І на трасі Одеса-Кілія стоять, здається, 4 камери. От як ми проїхали туди, нас засікли 4 камери. Їдемо назад в той же самий день і знову 4 камери. Це 8 камер. От 8 камер, 8 раз по 420 гривень. Считайте, скільки це буде коштувати нам цей штраф.
І ми вирішили зробити. Заїхали, ми завжди робили в Скіфі. Там у нас один кінотеатр був занедбаний, вже він нікому не потрібен. Ну, таке дуже гарне, будівля така гарна, але вона вже занедбана. І там ми зробили цю страховку. Зайшли туди, чоловік говорить, це тут саме дешевше, я завжди тут робив. А потім мені говорить, ні, давай я перетелефоную до другого чоловіка. Я кажу, Мей, робив вже тут, то вже і роби тутечки, не мороч голову. Будемо тільки зараз кататися по місту. Ну, ми прийшли, вона нам підсчитала, все, говорить, 4050 гривнів. У вас, говорить, легковий автомобіль. Считається в нас хоч як бус, але він вважається як легковий і вважається в нас, ну там щось там 2,2 двигун. Коротше, вона нам насчитала 4050 гривнів. Я була в шоці, звичайно. І говорю, ну, коротше, возмущення я трошки своє показала за цю міліцію нашу чи поліцію, і за ці закони дебільні, які нам навішують кожного дня. Вже не знають, з чого зняти ці гроші, щоб... Ну, це не важливо. Ну, заплатили ми за цю страховку, їдемо на базар. Кілійці знають, де це, що це. Для них це, а я знаю, з Кілії мене багато хто дивиться. Йдемо на базар до хлопчини, до одного. Ігор звати його. Ну, питаємо, Ігор, ти ж робиш страховки ще, чи вже не робиш? Ні, роблю. Скільки на нашу машину буде коштувати? Він говорить, 2050 гривень. Друзі, 4050 або 2050. Дурдом. Як це можна все пояснити? Не знаю. Так що, дивіться, в тому році, позапрошлому році була страховка на нашу машину 610 гривень, зараз 4050. Ось так. Все краще і краще.
Вже руки чешуться, друзі, щось робити. Сьогодні вирішили в теплиці зробити порядок. Ось зараз це сіно ми винесемо, складемо там, де у нас сіно стоїть. Це те, що накривали перець, прибереться. Я ось свої винесла свої. Ух ти, ви бачите, вони трошки цю ніч підмерзли. Хоч і в теплиці стояли. Отак ось накрию їх трішечки. Це вони в мене в кімнаті стояли, це мені на моє день народження 6 грудня мені подарували, і я її занесла сюди, тому що сильно рости почали в кімнаті. Зараз це все повиноситься, бардак оцей, і потрібно перекопувати теплицю.
Порядок робити. Це ось курячий послід тут розсипеться, розкладеться і буде перекопуватися. І робити порядок. Треба готуватися до весни. Бо і не замітиш, як воно це все бистренько так прийде. Чоловік ось сіно прибирає. А на що ти його це сіно прибираєш?
А потім вже за сіно солома ще.
А,
І миші поперегризали мотузки.
і що?
А що, сіно розвалюється. Що? Зараз буду латати.
Сіно, дивіться, яке багатюще зелене брали. Це будемо продавати його, його у нас багато. І будемо продавати його. Сіно, бачите, яке зелене, гарне. Ну, нам не треба так багато. Думали, що поросята ще будуть. Та вже все, не хочу ні поросят, нічого, вже наїлися всього. А, вон там ще солома є.
Я ж тобі кажу, за сіном там ще тільки 10 соломи є.
Да, солома в цьому році підібралась гарно. Ну нічого. Гудить крупорушка, як завжди. Не співаємо намелювати цим свиням. Так, пішла щось робити. І я що буду робити, не знаю, думаю. Ага, де. А чоловік як працює гарно. Молодець, молодець. <laughs> Молодець. Знаєте, два, в тебе бочка вина є, і три бутля.
Пак пива.
Моїх я можу тобі розрішити, щоб ти пив моє вино. Бо мені того на 20 років вистачить. І зараз, бачите, розкидали навоз це курячий. І знаєте, що хочемо тут посадити? Хочемо посадити тут картоплю. Я розумію, що це теж не виход, тому що все пасльонові, і перець, і сині, і картопля, це все пасльонові, але хоч щось. Тому що перець тут в тому році геть ми не відкрили. Картоплі нічого не буде, а от перець не відкрили, він згорів у мене. То й шкода. От зараз розкидаємо, перекопаємо і будемо чекати вже десь на початку лютого, та й будемо саджати. Побачимо, яка погода буде. Нельсон, іди сюди. Я тобі тільки лапи помила, а ти знов за мною вибіг.
Лапи хто буде знову мить? Бандит малий.
Ось припахав дружину копати мені хробачків на рибалку.
Ну да. Ну да, попробуй завтра без риби приїдь тільки.
Дивіться, як старається, риби хоче. Дивіться, скільки накопала вже.
Да, хробачечки, хробачки. Ну. Зараз. Я теж
От буде завтра гембель, якщо не впіймаю нічого.
додому не приїжджай з риби. Поїдеш тоді на базар, купиш і приїдеш, скажеш, що наловив. Чув?
Ну що, мушу так зробити, а що зробиш?
Ну, я ж кошельку посчитала, скільки коштів. Так що дивися.
Отак треба дружин зацікавлювати. Бачите?
Це тут уже немає, треба в другому місці шукати. Та й так уже диви багато, як насобирала тобі. Диви, що це мало тобі?
Досить. Дякую.
Знаєте, друзі, я курей ніколи від блох ніколи не обробляю. Від паразитів, да, а від блох ніколи не обробляю. Оце їм кожного разу сиплю дерев'яний вугілля дерев'яне, і ось вони собі купаються. І ніколи, щоб в мене там чухались вони, немає. Ну, коли курчаток ми за старих вирізаємо, курчат заводимо сюди в це приміщення, я, звичайно, там роблю дезінфекцію, вичищаємо все, вимиваємо і заводимо туди курчаток. Але в тому році робили, а все одно дохли вони, як самошечі. А, скільки мусору набралося листви і всякого. Зараз все, у нас повну тачку вже зібрали. Зараз вивеземо. Вже чистенько. Тільки перекопувати треба. О, чоловік уже набрали тачку, чоловік повіз уже тачку.
Ще пак пива.
Ага, добре. О, ти вже скільки тут перекопав, молодець, дивіться, бачите, як швидко. Красота. Среди бегущих первых нет и отстающих. О, чоловік докопує кусочок цей, а вже завтра цей кусочок докопаємо. А лопату що оставив? Що, заморилася лопата чи що?
Так, ось заморилася лопата. Поставив, відпочиває. Зараз вила заморилися.
А, тепер лопату береш, да?
Не впираються в цю високі.
А, так високі вила чи вони заморились?
Заморилися.
Заморились. Ну, все, перекопуй. Ось так і закінчився день. Наче нічого й не робили, а вже кінець дня. Всім до побачення, всім мирної ночі, тихої.